Тому що ми з вами зараз абсолютні амбасадори. Те, що ми живемо, планета цього не знає, не мала, навіть схожого на рівні натяку. Ніколи. Тому ні звідки нам, ні звідки нам витягнути якісь, знаєте, там як козир із кармана, з якихось там пам'яті минулих втілень, інкарнацій і так далі, ресурси для того, щоб проживати той досвід, який ми зараз маємо. Ми ресурси свої творимо. Ось. І твориться ось ця наша ресурсність тільки через тотальну об'єктивну, а не суб'єктивну цілісність. Тому приходьте, вельми буду рада вас бачити на курс «Пара нового часу», якщо вам резонує дана інформація і є відчуття, що це про вас, для вас, і ви здатні це перетворити на досвід. Бо, от чесно вам скажу, просто приходити, щоб щось дізнатись, без цікавості проживати це і застосовувати в реальності, сенсу немає ніякого. Знайдіть тоді собі тих провідників і ті знання, які вам буде хотітись застосувати практично е, відразу. Ви будете ефективні, в мільйон разів ефективніші в цих своїх діях, ніж, іміту, ну, ніж збираючи незрозуміло які знання і імітуючи ну, якби себе носіями тих знань, при цьому не розуміючи зовсім, на хіба, <laughs> що з тим всім робити.